Я не погоджую, що Путін з кимось з українських урядовців буде зустрічатися, тому що це визнання суб'єктності України. Це його особиста іміджова поразка, так, тому що, ну, він же не вважає рівним себе Зеленського.
Угу.
Ну, їх взагалі дратує, що тут К Д Б, Андропов, там все це велич держава, тут людина, яка, ну, для них, ну, вийшла, виграла вибори і, ну, чесно, до речі, виграв вибори, на відміну від деяких, так? І для них він вискочка. І далі визнання суб'єктності України. Про що говорить Путін? Я погоджуюсь, що, можливо, вони будуть тягнути там угоду, як зернова угода, наприклад, була підписана, а коли там з ООН щось підписали, начебто воно було. Але поки з'явилися ці беки наші, вигнали взагалі російський флот, ракети вигнали там до біса, там вони з Новоросійська просто не вилазять. І до Новоросійська теж вже долітає. Там, чи будуть вони прагнути отаку... Ну, я скажу, що має на увазі Путін. Знову-таки, відкриваємо Стамбульську угоду. Що вони там накалякали? Там, да? Вони говорять, що Україна повинна скоротити армію, створюється такий пул гарантій безпеки, як вони говорять. Це Росія, США, Китай, Британія і Франція, який начебто відповідає за нашу безпеку, як вони говорять. Заборонено, кожен має власне вето право на, наприклад, допомогу Україні і так далі. Тобто Росія може напасти на нас і потім поставити вето, щоб допомоги не було. Ніяких іноземних військ, узгоджене все з цим, цим банкетом цих товаришів, умовно кажучи, от що він має на увазі. Чи буде він прагнути отак от підписати з Трампом? Я думаю, що можливо, але це Трамп тут вже не піде, тому що вже так, занадто токсична для нього тема. Тому що, ну, Путін не може зупинити війну, повинні розуміти, не може зупинити війну.